Вітаю вас на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік для скорпіонів. Дізнаємось, з чого почнеться рік, і якою буде його середина, і з чим скорпіони прийдуть до кінця року. Почнемо. З чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і порада для вас. Починається ваш рік очікуваннями, терпінням. І для вас він починається нелегко, важко для вас. Це ваші плани, фантазії, новини, якісь неожидані, но вони не є дійсними. Ви плануєте, перед вами дуже багато возможностей. Ви стоїте перед великою кількістю варіантів, але не можете зосередитися на чомусь одному. І ви не можете зробити вибір. Вам кожен нашоптує, кожен хоче вас обманути. Конкуренція у вас велика, вам завідують сильно. Вам потрібно оцінити свої можливості. І кожен вибір, кожен план, що ви плануєте, треба зважити, щоб не помилитися, щоб прийняти для себе правильне рішення. І головна тема початку року – це, опять же ж, ваші ілюзії, є якісь таємниці, неясні ситуації, невизначеність. І вам потрібно бути обережними. Вас обманують. Або ви самі знаходитесь в такій ілюзії. Ну, ви часто знаходитесь в той ілюзії, і карта вказує на те, щоб ви трішечки все-таки зняли ті окуляри і подивились на ситуацію ясним взглядом. Відкиньте усе і подивіться, і ви увидите істину. Хто вас обманує, хто вас зраджує, ви це все увидите. На даний час ви будете відчувати, переживати емоційну нестабільність, будете переживати, плутанина у вас може бути у вашому житті. Ви як заплуталися, ви трішечки як загубилися.
І вам потрібно себе знайти. І це все вам потрібно зробити в початку року. І порада: не довіряйте тим людям, які вас зраджують. Не довіряйте тим людям, які постійно вас спокушають на якусь спокусу або соблазняють на щось таке, яке не приносить вам ніяких ресурсів, ніякого задоволення. І не піддавайтесь емоційному тиску. Отака є для вас порада. Середина року, основні події, виклики і як діяти в середині року. Основні події – це більш ваші емоції. Ви знаходитеся перед емо- емо- емоціями стабільності. Ви ніяк не можете досягнути внутрішнього спокою. Вам потрібно все-таки для себе прийняти мудре рішення. Ви відчуєте себе господарем своїх почуттів, якщо ви зможете прийняти мудре рішення. Навіть якщо навколо спротив, ви будете зберігати внутрішній спокій вам потрібно для того, щоб вас не зрадили. Ви цього дуже сильно боїтеся. І основні події вам потрібно діяти чесно, тримати равновесие і бути відповідальними за свої ж дії. І виклики, перед якими ви станете, тривога, внутрішня тривога, предчувствие, не дуже гарні вас ощущения посетят, боль, раздражение. Ви встанете перед такими викликами. Тривога – це ваш внутрішній страх, тривожності, роздуми, які вам не дають спокою. Ви дуже часто не досипаєте.
Ночі ви витягуєте із себе дуже багато болі, і з вас прям вона іде. І якась вам не дає ситуація, це більше стосується зради у вашому житті. І ще ви боїтеся дуже сильно помилитися. Вам потрібно звільнитися від негативних думок, які заважають вам, які не дають вам спокою. І як діяти в середині року? Тихо, не поспішати, використовувати свою інтуїцію, мудрість, слухайте свою внутрішнє я, свої відчуття. І головне, довіряйте тільки собі і діяти відповідно до власної інтуїції. А в роботі прислухайтеся до своєї інтуїції. Вона може вказати вам на можливості, які ви раніше не розглядали. У відносинах важливо довіряти своїм відчуттям. Кінець року. Чим завершиться ваш рік? Результат і внутрішній стан наприкінці року. І чим завершиться ваш рік? Він завершиться. Яке зерно ви закладете на початку року, таке і виросте дерево. Якщо ви поборете усі свої страхи, усіх ем, болючих своїх внутрішніх емоцій, то новий шанс буде перед вами, ви його отримаєте. Як в грошах, в особистому житті. І вас очікує великий подарунок, неожиданний для вас оборот. У вас буде в кінці року шанс все почати заново, закласти те зерно, яке вам дасть шанс на нові змінення, на новий рух. І результат. А результат у вас такий.
Прийняття великого рішення. Вам потрібно, і ви зможете перезавантажитися, щоб прийняти ті зміни, які будуть відбуватися у вашому житті. До вас йдуть зміни, нові зміни. І ще ця карта вказує на результат. Якщо ви відпустите щось, що вам заважає, або чимось пожертвувати, то ви зможете ізбавитися від негатива, від поганих емоцій, від того, чого ваше серце надривається. І вам стане легше, ви як скинете груз зі своїх плечей. І ви, ви скинете цей груз зі своїх плечей. Отакий у вас є результат. І внутрішній стан наприкінці року – це плани на майбутнє. Прийняття рішень. Ви зможете прийняти це рішення. І це буде стосуватися ваших змін у вашому житті. Дивитися в майбутнє, оцінювати можливості, вибирати. І ваш внутрішній стан буде задоволеним своїм же ж вибором, який ви зробите. Головне, опять же, я возвращаюсь на середину року, прислухатися до свого серця, до своїх емоцій, до своєї інтуїції. І рік дві тисячі двадцять шостий вказує на те, що ви зможете подолати свій страх. Ви зможете преодолеть свої трудності, як в фінансах, так і в особистому житті. Но якщо ви не будете поспішати і будете це робити зважено, все вам потрібно зважити, і успіх вас не залишить. І порада для вас уже випала на весь рік. Вказує на ситуацію, де ви важко, но досягнете своєї мети. Ви зможете залишити трудності позаду. Но порада є така: слід бути готовими до останніх зусиль, щоб завершити важливі питання і бути стійкими і терплячими. Ось такий рік показують карти для скорпіонів. Ставте лайк, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. До зустрічі!